Беріть собі на озброєння, друзі, якщо нема світла, займайтеся хоча б чимось із цього, що ми зараз будемо робити. Не всім зразу, не обов'язково. Тільки виробили світло, зразу на вулицю, вже! Сходу! Сходу на вулицю, робити то робимо, що.
Поїхали! У нас сьогодні буде активний відпочинок на природі. Ми будемо грати в гольф, будемо ловити рибу, грати на столки і варити креветки, звісно ж, як без них. Пару слів. Хом'як в кишені.
Як зараз, зараз, зараз.
Хом'як досі в кишені.
О, Настя, які твої побажання на сьогодні?
Це класно, я очікую дуже багато.
Зайти в поворот з свистом.
З ручником. Нам зараз наліво, якщо що.
Розкажи, що ти робиш.
Зараз ми приїхали на нашу точку дислокації. Розбираємо два спінга. Вони складаються з двох частин. Беремо собі по воблерку і будемо ловити на оцій річці. Попробуємо наловити креветок. Якщо не вдасться, тоді прийдеться купляти.
В'ячеслав буде ловити на ультралайт, в нього менший тест.
Вона
Цей спінінг м'ягенький і на ньому відчуваються кращі удари рибки. Він розрахований на ловлю на менших водоймах і чуть-чуть меншої рибки. У мене чуть-чуть твердіший спінінг з більшим тестом, тобто на нього можна поставити важчу наживку і не можна поставити легшу, тому я розрахована на кабанів.
суміття.
Бери камеру, зроби обзор на те.
У нас є дві карабайки, навіть не пам'ятаю вже де чия. Я сьогодні буду пробувати ловити на такий воблер. А ти?
Я буду пробувати ловити на все. Мені цікаво, що буде працювати в нас в тебе на річці, тому я пробую кислотний і синій воблер, цей має бути з запахом.
О, силіконка.
Та силіконка. І мені теж інтересно попробувати на вертушечку, ну і теж, напевно, що якийсь воблерок візьму на пробу. Так, ну для початку я візьму кислотну силіконочку. Так, у нас така.
Угу. Тут класні білі коні є. В реальності трошки біліше виглядають.
Друзі, наберіть 200 лайків на відео, і ми їх купуємо.
Я згоден. Ну що, ви тут загоряєте?
Все зараз в бурі.
І так, перший закид.
Перший.
По словах В'ячеслава, оскільки він більш місцевий, ніж я, якщо ти закинув перший раз і витягнув, так має бути, ти молодець. Якщо ти закинув перший раз і не витягнув, значить тут немає нічого і не буде клювати. Я з тим не згоден. Я вважаю, що треба ловити до талого, поки ти не зловиш. Ну, подивимося, хто з нас правий. Перший закид. Неділя. Шикарна погода. Ось такий водоспад, краєвид. Не знаю, як мене чути, сподіваюсь, гарно.
Нема. Давай другий, третій, ще раз. Добре закинув. Третій давай, і я тоді допомагаю тобі. Гарний закид. В'ячеслав використовує правильну тактику. За три закиди він пробує обкидати всі місця, ліву, середину і праву частину водойми, щоб подивитися, можливо, в якійсь із тих частин сидить хижак. Ну, переважно він сидить тут, тому що тут є багато малька, ця вода насичена киснем, і якраз хижак в цій зоні пробує її ловити. Тому ми звідти робимо протяжку, щоб якщо він там є, заманити його сюди, і тут він вже буде робити удари. Переважно так в нас і було. Давай пробую я.
Давай тепер твої три удара. Три закида. З трьома ударами, надіюсь. Три рази закинули, нема. Ми будемо, звісно, зараз ще кидати, але я впевнений, що тут вже нічого не буде. Опа.
Є, бой. Поміняли на вертушку, ловили на силіконку, нічого не було. З першого закиду є перша щука. Ну, проглотила. Відпускає першу рибьоху.
Давай зразу другий заброс. Є. Є перший заброс, зараз мали би і другий під. Міняємо локацію. Моє секретне місце номер 2. Відправляю в розвідку Гната. Ось яке у нього везуча вертушка.
Наступна локація — ловля з моста. Ультралайт закидає на центр річки аж.
В Гната є риба. Біжу бігом до нього.
Друга. Друга рибьоха, я ще навіть не знаю, що це таке. Ох, який здоровий голавель!
Ух, який голавель!
Своєю камерою. Ну, який він здоровий.
То він здоровенний капець!
Ахереть, він так взяв плотно.
Оце топчик.
Ти пристав руку, наскільки він. А, ти не можеш. Зараз, <laughs> чекай, у нас двойна камера, я свою виключу, ти знімай далі.
Блін, оце він заряджений.
Охренеть, він великий. Ми може його візьмемо?
Да? Ну, чо ні?
Офігеть. Дивись, карабін розстібнутий. Все як має бути. Цей карабін в мене вже просто дуже довго, я на нього не зловив не одну щуку, і він розстібається вже в мене автоматично. Цей карабін чекає, коли мені клюне 5-кілограмова щука, і тоді він розігнеться і на 180.
Фух, ну хорош, блін. Оце сьогодні рибалка вдалася.
Ну, на рахунок берем, я погарячився, може. Ти знімаєш відео. Так. Давай, може, зробимо фотку з ним якусь. Що ж все-таки ми вирішили його відпустити? Це мій перший, напевно, що голавель, який я ловлю в своєму житті. Полоса перешкод.
Але місця гарні. І прям з ютуба. О, блін, ти бачив?
Бачив. І на камері є. Кидай ще раз те саме місце.
І то, блін, ще прикрутився воблерочок.
Бач, він його вдарив, напевно, що в бочок.
Ну.
Пробую то саме кинути. Він зараз його за другий раз захоче захантити точно.
Є. Нема. Ні, це палка була. Я бачу ці паличку.
Ще раз. Йдемо на перекус.
Що, всі місцеві? З папером. Ну, без паперу.
З папером, з папером.
Без.
Всі чувачі граються з папером, так?
Тільки халтурщики грають чувачі з папером.
От іменно!
А я не хочу цей.
<laughs> Ладно. Хто програє, той нам шукає паличку на переміжку морепродуктів.
Давай.
Без паперу.
Чувачі.
Чувачі!
Чувачі. Чувачі.
Я відчувала.
Гость каналу. Все по стандарту, як в нас на каналі любимо робити. Що? Гайд, як чистити креветку. Голову так от відривають повністю. Далі ламаємо її хребет, натискаємо на хвостик, витягуємо майже в цілий хвостик і беремо її за кишки зверху як кота і знімаємо панцир. Креветка як креветка. Зараз би до них пиво. Ну нема.
Третя розвлікаловка, якою можна займатися без світла, це...
Гра гольф.
Ключка на вулиці можна знайти за гривень 700, можна і за 1700. Запихається в землю. Ставиться зверху м'ячик. Ноги широко ставите. Перший раз приціляєтеся, другий раз перевіряєте свій прицел. І якщо все чітко, все класно, запускаєте м'яч туди. А зараз поки без цілі, просто задача попасти по м'ячу. І будемо пробувати. Ставимо нашу імпровізовану лунку. Вам потрібно якнайменше зробити ударів клюшкою об м'ячик, щоб попасти сюди. Чим менше, тим ліпше. Лунку ставимо за метрів 10.
Один. Це вже треба було з тої точки бити.
Один. Біжимо до другої точки. Крутили 8 десь так на метрів 10.
Баночка тут.
Ховаємо баночку далі. Пів метра. 4. І останнє, може, <laughs> що повезе.
Є! 5 ударів.
І так, завдання те саме.
Фух, блін, спортивний інтерес появився вже.
Ну. Я не бачив де, але біжимо за Гнатом. Ну, дуже близько. До цілі 4 метри. Навіть більше 5.
6 ударів.
Є.
Поки що ти лідіруєш.
О, дуже добре.
Ах, близько.
Ох, майже.
Ай, знов близько.
Ух ти. О! Хорош! На старт!
Четвертий учасник. На поготові.
О, фальстарт.
Ого.
Ух ти!
Оце хороший.
Рішаєш. Оце топ!
Вау!
Це, певно, найкращий удар за сьогодні.
Молодець! Наш переможець, я думаю, вже явно видний, але зараз подивимося на турнірну таблицю, яка знаходиться тут зліва, щоб порівняти очки і удари. Як вам враження? Йдемо на наступний раунд чи йдемо додому?
Їдемо додому.
Їдемо додому.
А в раз приїжджаємо собі зранку і граємо цей більярдо-теніс.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до нових зустрічей.
Всім па-па.
Пишіть коментарі, як ми погано граємо в гольф.
Спеціалісти полюбе мають сказати.
Bye.